Перепрошую, а чи не могли б ви ще раз пояснити мені, що це за 2 місяці і що за дивна шафа? Я був у відпустці, а тому можу судити про ваші слова лише по записам колеги.
Знаєте, лікарю, це починає набридати. Ви намагаєтеся впіймати мене на брехні, аби мене визнали осудним і запроторили за грати до віку. Але я й так осудний, бо моя психіка в порядку.
Так-так, само собою, я вам вірю.
Саме тому я зараз у Сабурці.
Святе, сприймайте це як певний етап у нашому спілкуванні. Мені справді цікава ваша історія, і я хочу в ній розібратися.
Гаразд, лікарю, як скажете. Сигарету тільки дайте.
Будь ласка. Тут сказано, що особисто з вами це сталося досить давно. Що саме відбулося?
Дайте подумати, спробую пригадати. Важко сказати, який це був рік. Скажу лише, що початок нульових. Мій батько помер рано, і нам з мамою довелося продавати великий приватний будинок, котрий вона самотужки не могла утримувати. Я тоді закінчив перший клас, тому про який-небудь вклад у сімейний бюджет із мого боку говорити не доводилося. Більша частина грошей від продажу пішла на погашення боргів батька перед людьми, які несподівано з'явилися у нашому житті. Продавши будинок, мамі, втім, вистачило коштів на купівлю квартири майже в центрі нашого провінційного містечка. Місце було чудове, їй до роботи, а мені до школи, було рукою подати. Двохкімнатна квартира на другому поверсі мені подобалася, за винятком однієї кімнати, тієї, що в перспективі мала б стати моєю. Кімната була поки що не обставлена, але колишні мешканці, виїжджаючи, лишили по собі на згадку шафу. Шафа та була незвичною. Вона була виконана у стилі шинуазрі. Стиль зневага, стиль насмішка. Але це я вже дізнався згодом. Тоді ж мені ця шафа здавалася просто неприємною та моторошною,
Ну що за несмак?
констатувала мама, озираючи дивакуватий візерунок на лакованих чорних дверцятах, на який неначе наклали ефект сепії. Малюнок той зображав якісь двері посеред густих чагарників, що розросталися в центрі темного та великого озера. До дверей тяглися численні руки з-за дерев, і між тонкими стовбурами проглядалися тьмяні силуети острів'ян, які справляли враження дикунів.
До всього, на кожній із дверцят було зображено по великому круглому місяцю, що тільки додавало загальній картині нелогічності. Все це вкупі являло собою ілюстрацію ірраціонального, чого аж ніяк не міг осягнути мій дитячий розум, а тому шафа видавалася мені ворожою. Мама пообіцяла її продати, а допоки накрила великою сірою рядниною. Я поки не спав у тій кімнаті по простій причині. Меблів не було, доводилося спати в залі. Мама на дивані, я на розкладному кріслі. З огляду на це мене не мала б хвилювати та шафа, але вона хвилювала. Хвилювала вся та кімната. Вона розташовувалася таким чином, що вихід із неї упирався просто у вихід із квартири. Тому я не міг пройти з зали до кухні чи до ванни, не проходячи повз ту кімнату. Кожного разу, проробляючи вже знайомий маршрут, я прискорювався і старався пробігти зловісну дверну пройму, крізь яку краєм ока помічав громісткий елемент декору, завішений довгою рядниною, чиї хвилі спадали на підлогу. Вперше це сталося в середині літа. Більшість днів на канікулах я проводив вдома. На новому місці я ще не розжився друзями, та й переміни в житті не сприяли виникненню в мене таких незамінних для нашого сьогодення якостей, як відкритість та комунікабельність. За звичкою я сидів у залі і дивився телевізор. Мультфільми, звісно, не могли йти цілий день, але для мене залишалася важливою ілюзія чиєїсь присутності, коли хтось говорив, нехай навіть похмурий диктор новин. Самотність мені ставало стерпіти значно легше, як і напругу, котра давила, розростаючись з боку моєї майбутньої кімнати, мов бульбашка. Тому моє розташування в залі теж було стратегічно вірним. Я сидів у кріслі так, щоб телевізор лишався попереду мене, а ліворуч я міг бачити увесь коридор разом із дверима до злощасної кімнати. Коли я контролював усе, бодай своїм поглядом, ставало значно спокійніше. В якусь мить я згадав, що в морозилці на мене чекає вчорашнє морозиво. Противитися спокусі моя дитяча натура не мала сил, а тому я рушив до кухні. Вже напрацьована схема не мала б дати збою, і я повільно та тихо покрокував коридором. Коли ж прохід до кімнати був занадто близько, я побіг.
Самим краєм свого зору, якоюсь його немислимою частинкою, я раптом побачив, що шафа не накрита рядниною. Я чудово пам'ятав, що мама накривала її згори, і для того, аби зняти цупку тканину, довелося б прикласти зусиль, яких я б точно не прикладав, і в цьому був певен достеменно. Прожогом я пролетів коридор і заскочив до ванни. Шпінгалет клацнув, і я застиг, прислухаючись до звуків квартири. Моє серце шалено стукотіло, а дихання безповоротно збилося. Звучання голосів з телевізора, котре мало б раніше заспокоювати, зараз тільки наганяло більше жаху, не даючи розчути, чи відбувається щось у спальні, чи ні. Я не знаю, скільки я так простояв, але раптом почув скрегіт ключа у замковій щілині. Мама прийшла на обід. Я дочекався, доки вона зайде в квартиру, і лиш тоді вийшов назовні. Мабуть, по мені було помітно, бо вона запитала.
Що з тобою?
Шафа.
Мама перевела погляд на спальню. Вона вже знала, яке у мене ставлення до цієї кімнати, а тому втомлено зітхнула. Вона повісила сумку на ручку вхідних дверей і, не роззуваючись, рушила до спальні. На мить вона зникла з мого поля зору, і я наважився наблизитися.
І що шафа? Для чого ти ряднину скинув? Важко ж вішати було.
Воно так і було.
Спробував я виправдатися, але спіймав на собі осудливий погляд. Мама була не в дусі вже кілька місяців, з моменту кончини батька, а тому я прикусив язика, аби зайвий раз не завдавати їй болю. Мама повернула все на свої місця, і більше ми про цей випадок не згадували. Вона не надала цій події значення, проте надав я, і при кожній нагоді випрошував собаку. Як тільки я бачив матір у доброму гуморі, то канючив у неї цю собаку. Я хотів великого пса, який би міг мене захистити, який би міг стати мені другом. Проте мої зусилля не увінчалися успіхом. Вірніше, увінчалися, але у доволі викривлений спосіб. Бабуся привезла мені із села кота. Старенька трактувала мої слова про пса як прохання про домашню тваринку, улюбленця, з яким я можу погратися. Кіт же у її уявленні ще й мав би приносити користь, ловити мишей, котрих у нас, на превеликий жаль, не було. Визнаю, спочатку я засмутився, але величезна попеляста істота з блакитними очима та довжелезним пухнастим хвостом швидко завоювала мою любов. Я ледве міг його підняти, але кіт все одно залазив мені на коліна, коли я сидів у залі, і голосно починав муркотіти. Він слідував за мною, де б я не був, але найголовніше, він теж не любив спальні та тієї шафи у стилі шинуазрі.
Це остаточно зріднило мене з чотирилапим другом, котрого я назвав Борис. А також це утвердило в мені здогад, що з шафою дійсно щось не так. Відтепер я почав закривати двері до спальні. Час ішов, а на шафу все ніяк не знаходився покупець. Моя ж тривога помалу спадала. Не останню роль в цьому відігравав саме Борис. Я іноді помічав, що він сидить біля зачинених дверей спальні і невідривно дивиться на них. Цієї миті його хвіст люто метався з боку в бік. Мені подобалося думати, що він охороняє мене, але іноді від цього ставало моторошно. Тоді я кликав його, і кіт ліниво брів до мене в залу, аби отримати чергового смаколика. Літо догорало. Я чекав часу, коли нарешті відправлюся до школи, і мені не доведеться більше знаходитися вдома цілими днями на самоті. Втім, що я міг, тільки очікувати та дивитися телевізор. Того дня я проводив час так само. Мама затрималася на роботі, доробляла звіт, як вона пояснила. Я вже тоді знав, що це важливо, а тому смиренно прийняв свою долю і тепер з наростаючою бентегою спостерігав, як місто за вікном поринає у сутінки. На жаль, для мене це відбувалося швидко, і досить скоро довелося увімкнути світло в залі. Я не знаю, скільки було часу, але по телевізору почалися вечірні новини. Я позіхнув, відкладаючи свій старий комікс, перечитаний десятки разів. Тільки зараз я помітив, що Борис десь подівся. Я миттю обернув свій зір до коридору, і мій погляд знайшов кота. Він знову стояв біля зачинених дверей спальні і дивився на них, смикаючи хвостом.
Борис.
Покликав я. Мені це не подобалося в першу чергу через те, що я лишився на самоті, тоді як за моїм вікном дедалі сильніше згущувалася ніч. Кіт мене не послухав.
Борис.
Гукнув я знову майже благально. Жодної реакції. Кіт був настільки зайнятий, що ігнорував мене. Таке сталося вперше, і мить я не знав, що робити. Довелося прикласти зусиль, але я все ж зміг змусити себе злізти з крісла і пірнути у темний коридор. Повільно я наблизився до свого улюбленця, намагаючись не дивитися на двері спальні, і взяв кота на руки. Миттю я почув, що він невдоволено сичить.
Борис.
Прошепотів я заспокійливо і помалу почав відходити від дверей. Мій кіт не зводив із них погляду. На ватних ногах я покинув коридор, відчуваючи на своїй спині огидних мурашок. Це мене підганяло, але якби я побіг, то тільки посилив би свій страх. Неквапно я дійшов до зали і знову опинився в межах досяжності рятівного світла. Я сів у крісло. Кіт вмостився мені на коліна.
Намагаючись не дивитися в коридор, я зосередив залишки уваги, ще не підкорені страхом, на тому, про що повідалося мені з випуклого екрану. Клацнула дверна ручка. Я озирнувся в коридор, радіючи приходу мами, але це була не вона. Кіт зашипів ще сильніше, а очі мої розширилися. Ручка дверей, що вели до спальні, повільно опускалася донизу. Я застиг, не маючи змоги поворухнути навіть пальцем. Моє серце шалено стукотіло, силкуючись вистрибнути з кволих грудей. Двері повільно прочинилися, розносячи квартирою відлуння тонкого та нав'язливого скрипу. Я сидів і мовчки дивився на все це. Здавалося, що в цілому світі є лише я і ті двері. Ні, не ті двері, та клята шафа. Саме вона. Кіт стрибнув на підлогу і сердито побіг до входу в спальню. Він спинився прямо біля порогу і підняв голову, неначе дивився на когось чи на щось. Мій кіт загрозливо сичав та бив хвостом. Я не знав, що мені робити. Хотілося схопити Бориса і вибігти з квартири, але я мав би пробігти повз трикляту спальню. Помалу збираючи докупи уламки вщент розтрощеного духу, я нарешті звівся на ноги. Вони підкошувалися і ледве тримали мене. Я був певен, що не зможу зробити і пари кроків. Жах охопив мене цілком і повністю. Я занурився в нього з головою. Мій погляд стрибнув на двері квартири. Це був єдиний вихід. Я все ж наважився. Тремтливий, невпевнений, безсилий та позбавлений віри крок. Він наблизив мене до чорніючої діри коридору, котрий вів і до виходу з квартири, і до спальні, в яку так уважно вдивлявся мій кіт.
Борис!
Покликав я пошепки. Кіт не зреагував, але мій погляд вихопив порух у пітьмі. З пройми відчинених дверей з'явилися тонкі чорні пальці, увінчані довгими кривими кігтями. Пальці вкрадливо поповзли стіною, і велика долоня обережно взялася за одвірки. Я вкотре застиг, усвідомлюючи, що ця рука легко б могла обхопити мою голову. До того ж, вона розташовувалася ледве не під стелею. Пальці акуратно почали вивчати стіну, обмацуючи шпалери. Раптом уже друга рука тихо та неквапно, немов не хотіла нікого сполохати, взялася за верхню частину одвірок, неначе той, хто її простягнув, сидів зараз на стелі спальні.
Я відчув, як з моїх очей течуть сльози. Надія на порятунок помалу почала танути, і я все ніяк не міг поворухнутися. Третя рука. Вона взялася за поріг кімнати. Її довгі та тонкі пальці, схожі на павучі лапи, почали обмацувати підлогу, повільно наближаючись до Бориса.
Борис!
Голосно вигукнув я. З кімнати залунало шалене виття та гуркіт. Руки заворушилися, активно обмацуючи все довкола. В дверній проймі з'явилася якась огрядна тінь. Темрява в коридорі згустилася. Я не витримав і кинувся на балкон. Краєм ока я встиг помітити щось велике, що виповзло зі спальні. Я чув, як мій кіт люто шипить, але я не зміг уже обернутися чи спинитися. Прожогом я вилетів на балкон. Нагромадження мотлоху, якщо й загальмувало моє пересування, то незначним чином. Я об щось боляче вдарився коліном, ногою потекла кров. Я здерся на стілець. Мої руки намацали ручку вікна на нашому критому балконі. Стулки відчинилися. Мені в обличчя вдарив струмінь вечірньої прохолоди. Позаду посилився гул та ревіння. Я закричав, боячись навіть озирнутися, і стрибнув. Лютий біль пронизав мої ноги. Я, звісно, не встояв на них і вдарився обличчям просто об асфальт тротуару. Кров з розбитої брови залила праве око. Я заволав від болю, що охопив мої переламані ноги. Він тільки тепер виринув, розтинаючи трясовину страху. Я тільки й спромігся, що перекинутися на спину, аби бачити вікна моєї квартири. Погляд, затьмарений слізьми та кров'ю з брови, опустився на вікно зали. Світло там вже не горіло, але я бачив, як за цупкою фіранкою витанцьовували химерний танець тіні, подібні до тих, що я мав нещастя спостерігати на малюнку дверцят на шафі у стилі шинуазрі. Перехожі викликали мені тоді швидку. Знайомі з двору подзвонили мамі. На жаль, тоді я не міг думати про неї. Мої думки були зайняті іншим, хоча мені все одно ніхто не повірив. Шафу моя мати все ж продала. Ця річ виявилася антикварною, і за неї заплатили непогані гроші. Кота ми так і не знайшли.
Святе, а повторіть на мені от що.
Я перевів погляд від вікна, залитого дощовими потоками, і вкотре поглянув на свого лікаря.
Як там звали того поляка?
Адам Гіжицький.
Так, саме він. Його книга.
Лікар умисно тягнув паузу, вимушуючи мене продовжити фразу. Це було очевидно, але я йому підіграв. Ворота чорного та червоного місяців.
Так, вона. То скажіть, чи там ви прочитали про ту шафу, і що саме ви там про неї прочитали?
Я вже звик тримати себе в руках, а тому заучено відповів. Та шафа – скриня Уфата.
Кого?
Уфат. Так звали кримського майстра, що її зробив. Лікар кивнув, дозволяючи мені продовжити. Гіжицький замовив цю річ у майстра, про що й написав пізніше в своїй книзі. Матеріал для шафи він узяв зі світу, що лежить під небесами з двома місяцями, з лісу, що на острові посеред озера. Лікар кивав. Призначення скрині Уфата – вбивати усіх її власників. Я мав знищити її. Я мав знищити кляту шафу.
Це тому ви вбили ту сім'ю у Харкові?
Їх убив не я, а шафа.
Святе, але жодної шафи, чи то пак скриньки такого собі Уфата серед майна покійних не виявилося.
Бо її хтось забрав, хтось мене випередив. Лікар зробив якусь помітку в записах.
А як щодо того чоловіка в Лубнах? Його теж не ви?
Його я. Він запитально подивився на мене. Він збив кота.
І за це ви забили його до смерті?
Я промовчав.
То, повертаючись до книги, ви розповідали, що там ідеться про купу дивовижних речей. Ви згадуєте про господаря, що живе в норі, а ще про такого собі гонця. Хто це такі?
Господар – це нижчий дух-паразит у формі гігантського павука. Ви навряд чи мені повірите, але я намагався його знайти, щоб вбити.
Добре, добре. А гонець?
Це дещо складніше. Боюся, що не зможу пояснити достеменно природу цієї істоти. Розмова почала мені набридати, і лікар це помітив. Він доброзичливо усміхнувся.
Добре, святе, на сьогодні все. Побачимося на наступному тижні.
Я підвівся. Зайшло двоє кремезних санітарів і повели мене геть. Віднедавна це стало моїм життям. Віднедавна Сабурова дача стала моїм новим домом. Я розумів, що ніхто довкола мені не вірить, але не міг полишити все ось так от просто. Я знав, що існують речі, які людський мозок неспроможний осягнути відразу. Не моя біда, що ті нещасні вівці не знають про вовків, котрі чатують за огорожею, хиткою огорожею, котра оточує наш вразливий світ. Я мав діяти. Я мав знову знайти і книгу, котру мені вже випала нагода потримати в руках, і шафу. Я мав знищити ці прокляті речі. І я безкінечно впевнений, що я не побачуся з моїм лікарем наступного тижня. Ці стіни не зможуть мене втримати.